На фасаді полтавської школи відкрили меморіальну дошку снайперу Євгену Горіну. Хто прийшов на відкриття?
Євген мій тут навчався з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки.
У Полтаві ремонтують спортивний майданчик. Чому деякі місцеві проти?
Ми не проти спортивного майданчика, але ж мені здається, що це не на часі.
В обласному центрі розроблять проєкт нової тролейбусної лінії через мікрорайон Огнівка. Як проходитиме маршрут?
Ідея побудови контактної мережі до мікрорайону Огнівка ще ведеться з дві тисячі вісімнадцятого року.
У Полтаві встановили перший велобокс. Хто може скористатися?
Такі велобокси одні з перших, які встановлюються біля О С Б Б взагалі в Україні.
У Полтаві відкрили меморіальну дошку снайперу, старшому солдату Зе Ес У Євгену Горіну. Її встановили на фасаді двадцять четвертої загальноосвітньої школи, де навчався чоловік.
Євген мій тут навчався з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки. Більше ніж дванадцять років перед повномасштабною працював водієм великовантажного автотранспорту.
Після двадцять четвертого лютого Євген повернувся в Україну з-за кордону, розповідає його дружина Зоя Горіна.
Далекобійником був. От, тільки тридцять першого січня він перетнув кордон в Польщу, щоб працювати там зі своїм братом. І тут двадцять четвертого у нас трапилось повномасштабне вторгнення. Він хотів зразу, але ми його всі відмовляли, що не приїжджайте, може скоро закінчиться. сьомого березня вони з братом пішки перетнули кордон. У юності гарно стріляв, влучно стріляв, і він вибрав снайпера, саму найризикованішу професію, ну, до якої у нього був хист.
Саме сьогодні йому виповнилося п'ятдесят один рік. Я знаю Євгена як батька, тому що він закінчив школу в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І він уже привів свого сина, тому я його знаю як батька на батьківських зборах, ми спілкувалися як дуже відповідальну людину.
Ініціювала встановлення меморіальної дошки на фасаді школи родина загиблого.
Цим займалася мати, це була її ідея, щоб майбутнє покоління пам'ятало, якою ціною дається нам перемога, а вона обов'язково буде.
Ми усвідомлюємо повністю ціну цієї війни, і серед свого кола ми Маємо плани вступити до рядів армії після вісімнадцяти, ну, після вісімнадцяти років або вже після закінчення вищого навчального закладу.
Загинув Євген Горін чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього у селі Георгіївка на Донеччині. У нього залишились дружина та четверо дітей.
Вони запеленгували завдяки своїй програмі, у кожного там планшет, якісь координати, ну, ворога, і вийшли з укриття для того, щоб їх передати. І по ним прилетіло.
Ми обов'язково маємо пам'ятати загиблих і живих героїв, які захищають нашу Україну, тому що це в подальшому буде передаватись покоління, і це буде будуватися наша майбутня нація, яка, можливо, буде протистояти знову ж російській навалі.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
триста двадцять тисяч шістсот сімдесят російських військових ліквідували за час повномасштабної війни, із них вісімсот п'ятдесят за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, сім танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, сім одиниць спецтехніки та сімнадцять артилерійських систем. Також тринадцять безпілотників та один засіб протиповітряної оборони. Кількість збитих ракет, літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу двадцять п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Ми не проти спортивного майданчика, але ж мені здається, що це не на часі. На даному етапі, коли армія потребує дійсно великої допомоги. Я це знаю як ніхто, бо в мене єдиний син воює. Уже з дев'ятнадцятого року.
Так, про необхідність ремонту спортивного майданчика на вулиці Грушевського у Полтаві говорить місцева жителька Вікторія Лепіско. За її словами, роботи тут тривають вже близько тижня.
Передбачені земельні роботи, покриття майданчиків, влаштування доріжок, майданчик для воркауту, майдан, е, огорожа, розмітка спортивна. Буде розташовуватися баскетбольна площадка, також комплекс малих архітектурних форм, територія для футболу, баскетболу, волейболу, можливо, тенісу, тренажери і так далі. Там у кількості чотирьох штук. Договірна ціна передбачена договором з компанією Smart Develop два мільйони шістсот дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот шістдесят сім гривень.
Деякі жителі вулиць Грушевського та Залізної проти будівництва нового майданчика у воєнний час, каже місцева Лідія Москаленко.
Ми не можемо спокійно дивитись на цю безлад, не можемо розуміти своєю душею, що таке зараз може творитися. Невже це саме основне? Наші хлопці в багні, в холоді, в голоді, а ми їм не можемо допомогти.
Збирає гроші для військових, каже жінка.
Я пенсіонер, стараюся з дідушкою перерахувати ці кошти на підтримку Збройних сил України, на Тепловізор. Кошти немалі. Тисячу гривень – це саме менше, а то й дві тисячі відсилаємо щомісячно. Всі держави світу повернулися до нас обличчям, а наші вельможці ніяк не можуть звернути уваги на те, що це не на часі. Ми задоволені були, коли це будувалося в мирний час. Весь час просять наші полтавські бригади: допоможіть.
Зараз робити щось, ми всі живемо сьогодні і ми знаємо, які це гроші. Вони казали, що це благоустрій, але це не благоустрій. Благоустрій – це все в комплексі.
Договір з підрядною будівельною компанією «Смарт Буд Девелоп» про ремонт спортмайданчика уклали двадцятого жовтня. Ремонт дитячого майданчика, що поруч, кошторисом не передбачений, розповів Володимир Чередниченко.
Тут очень много детей, очень много мальчиков.
Тут дуже багато дітей, дуже багато хлопчиків, яким ніде навіть пограти з м'ячем. Нарешті починають робити майданчик. Старший син зрадів, що зможе десь вийти погуляти. Цей майданчик чекали не знаю вже скільки років. І нарешті, надіюсь, дочекаємось. Його почали до війни робити. Оскільки почалась війна, звичайно, все зупинилось.
Естественно, все остановилось.
Краще робити це зараз, чим перенести на майбутній рік. Діти повинні розвиватися, діти повинні е- і гратися та мешкати, і ваша громада в нормальних умовах. Давайте е- думати не тільки про, я вибачаюсь, загиблих, да, і про наш патріотичний борг, а також про наше майбутнє, про наших дітей.
За словами заступника міського голови, ремонтні роботи згідно з договором мають закінчити тридцятого листопада. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Як я пенсіонер,
Я, як пенсіонер, то я зможу безкоштовно проїхати у тролейбусі, а в маршрутці десять гривень або дванадцять.
автобуси.
Полтавець Юрій Терентьєв щотижня їздить у район поблизу першої лікарні. Тролейбуси цією дорогою не курсують, тому доводиться їздити маршруткою або ходити пішки, каже чоловік.
Живу я в Садах два.
Живу я на Садах два, а сюди по машину в гараж десь три рази на тиждень приїжджаю, приходжу. Якщо б ходив тролейбус, то було б набагато краще. І частіше він ходить, ніж маршрутки, і вільніше в ньому, і екологічний транспорт. Бо інший раз ідеш тротуарчиком до Огнівки, потік машин, дихати нічим.
Дышать нечем.
Зараз у Полтаві розробляють проєкт тролейбусної лінії через мікрорайон Огнівка, каже начальник управління капітального будівництва Полтавської міськради Максим Медведєв.
Ідея побудови контактної мережі до мікрорайону Огнівка ще ведеться з дві тисячі вісімнадцятого року. Район густо населений, район відносно новий і лінія туди потрібна. Проектом передбачена реконструкція старої лінії від Т Ц «Екватор» до мікрорайону Сади один та будівництво нової лінії.
Нова мережа електротранспорту проходитиме за маршрутом: вулиця Героїв України, мікрорайон Сади два, мікрорайон Огнівка, перша міська лікарня, вулиця Сінна, каже Євгеній Зайцев.
Мабуть, буде починати з Котляревського, а один буде їхати на Героїв Сталінграда, звідти буде починати. Це вже служба руху прорахує, бо один буде, будуть вони ж з різних точок виїжджають. П'ять годин ранку один на одну кінцеву їде, другий на другу кінцеву зупинку.
В рамках проєкту також Передбачається розширення транспортної мережі для забезпечення безперешкодного руху тролейбусів та встановлення громадських зупинок. Вулицю Олеся Гончара частково потрібно буде розширювати. Ніяких ускладнень по роботі немає, але сам по собі процес він довго тривалий, тому що дуже багато електричних узлів, дуже багато там тягових підстанцій, диспетчерських. Це все узгодження йде з Полтаваобленерго.
Я живу на Шевченка і до першої лікарні йду тільки пішки, бо маршрутку ждать дуже довго. І плюс це кошти. А я пенсіонерка, то есть на тролейбусі я доїду безкоштовно.
За словами Максима Медведєва, проєкт тролейбусної лінії планують завершити до кінця зими дві тисячі двадцять четвертого.
Після того, як буде зроблена повністю проєктно-кошторисна документація і отримано експертний звіт, ми продовжимо перемовини з міжнародними організаціями щодо грантів. Орієнтовна сума буде порядка шістдесяти мільйонів.
За словами Євгенія Зайцева, нині на лінію в Полтаві виходить близько півсотні тролейбусів. Курсують вони за дев'ятьма маршрутами. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Полтавка Оксана Киричевська мешкає у будинку на вулиці Полюсній. Її родина має два велосипеди.
Користуюсь велосипедом по мірі можливості, коли в мене є вільний час, але дуже часто влітку, коли тепло, користується мій підліток син. Ми живемо на дев'ятому поверсі, тому цей велобокс – це справжнє диво в нашому дворі.
Велобокс біля будинку на вулиці Полюсній у Полтаві встановили завдяки перемозі О С Б Б у конкурсі. Його влаштували представники громадської організації «Центр розвитку і співпраці громад». Приймали заявки від учасників до кінця вересня, а переможця оголосили вісімнадцятого жовтня. Про це Суспільному розповів керівник громадської організації Роман Широких. Встановлювати конструкцію почали шістнадцятого листопада. Вона призначена для зберігання велосипедів. Мешканці будинку можуть лишати їх, а не заносити у квартири.
Такі велобокси одні з перших, які встановлюються біля О С Б Б взагалі в Україні. Ми виготовляємо сам велобокс і доставляємо його на місце встановлення. Далі монтажні роботи, саме підготовка ділянки і саме налагодження благоустрою цього велобоксу – це вже на плечах самого О С Б Б. Ну і, звісно, в подальшому його зберігання, утримання і забезпечення безпеки зберігання велосипедів також.
За словами Романа Широких, переможця конкурсу обирали за визначеними критеріями. Це, зокрема, наявність земельної ділянки у власності або в користуванні, кількість велосипедів та велосипедистів у будинку, активність використання цього транспорту тощо.
Оформленням прибудинкової території ми розпочали займатися ще до масштабної війни. Прийшов той час, що вже почали і ці питання розглядати на сесії міської ради. Ми Самостійно забетонували стовпчики, на яких розміщений велоблок, самостійно гравієм засипали там все, зробили тверде покриття. Це і кошти виділили, і О С Б Б з людей ми нічого не збирали, у нас там запаси невеличкі є, а вже сила робоча – це були самі співвласники.
Велобокс дуже гарно облаштований, на землі щебінь, тобто не будуть пачкатись ноги, так, якщо буде вода, тому що ну, зливи бувають, не буде тут стояти калюжі. Потім вставляються велосипеди в спеціальні такі зручні, дуже зручні, я спробувала, дуже зручні такі стійки, тобто це може зробити навіть дитина. Можна пристібнути замком.
Споруда може вмістити дванадцять велосипедів. Нею зможуть користуватися мешканці майже сотні квартир.
Маємо десь двадцять вісім власників велосипедів. Велобокс має три секції, і кожна з них має свої двері, свій замок і ключі для відкривання. Але як воно буде організовано, збереження велосипедів і контроль за цими ключами, ми ще думаємо. Ми плануємо створити спілку веловласників, велокористувачів, як маленьку таку спільноту всередині О С Б Б, яка буде опікуватися і порядком використання, якщо потрібно буде, то черговістю використання.
За словами керівника громадської організації Романа Широких, подібні велобокси планують встановлювати і наступного року. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У другій половині дня місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У регіоні температура вночі коливатиметься від мінус дванадцяти до мінус семи градусів, а вдень від п'яти градусів морозу до нуля. В обласному центрі нічна температура складе від дванадцяти до десяти градусів морозу, а вдень мінус чотири, мінус два.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.